Круте дорожнє піке у Дніпропетровську просто серед білого дня. Щоправда, дня дощового та дороги, відповідно, вологої. Водій мікроавтобуса зненацька вскочив у небезпечну пастку. Не передчуваючи лиха, кермувальник їхав по своїй смузі з дозволеною швидкістю. Аж раптом автівка влетіла колесом у погано закритий люк. Буса підкинуло на кілька метрів угору та розвернуло на 180 градусів. Водій «Лади», що рухався поруч, дивом устиг загальмувати. Про решту подробиць останнього цьогоріч вівторка у серпні за мить докладно говоритимуть мої колеги. Добрий вечір, це наші новини. Дівчатка терористичного призначення. Активісток Фемен ще не звинувачують у тероризмі, але мішені у їхньому офісі вже знайшли. Вітчизняні дороги – дзеркало реальності української. 150 кілометрів між Дніпропетровськом та Миколаєвом за 6 годин. Де довше? Щука зимуватиме на дні, радянську субмарину підніматимуть, якщо таки наважаться, лише наступного сезону. 18-річний юнак загинув під обвалом поблизу Судака у Криму. Трагедія сталася сьогодні о 4:30 ранку біля підніжжя гори Алчак-Кая, де група туристів влаштувалися на ночівлю. Величезний шар ґрунту буквально поховав під собою жителя Кривого Рогу. Ще одного чоловіка, важко пораненого, таки встигли врятувати.
Купа землі з камінням під горою нагадує про трагедію. 17 туристів тут отаборилися, а вже за кілька годин величезний шмат гори впав прямо на людей.
После 6 вечера как бы группа спустилась сюда к нам на пляж с гор для того, чтобы здесь переночевать, отдохнуть, ну вот как-то как бы разбить свой лагерь здесь. Не знаю, временно, не временно, но тем не менее именно в эту ночь они были здесь, на этом пляже, и вот произошла беда.
Під завалами опинилися двоє чоловіків. Їхні друзі викликали швидку та рятувальників і самі почали звільняти потерпілих. Однак завалений тоннами ґрунту 18-річний хлопець не мав жодного шансу вижити.
Там моментально произошла смерть. По приезду он уже, факт смерти был зафиксирован. То есть там реанимационные мероприятия не проводились. Второй пострадавший, ему были оказаны неотложные мероприятия.
34-річний житель Судака з тяжкими травмами потрапив до реанімації.
Состояние больного стабильно тяжелое. Прогнозов никаких не даем.
Рятувальники кажуть, перед походом у гори туристична група не зареєструвалась і не повідомила маршрут службі надзвичайних ситуацій. Інакше б туристи знали, це місце небезпечне.
На этой территории отдыхать не рекомендуется. Здесь не произведено обследование пляжа, и это не является пляжной территорией.
Територія, де стався обвал, зараз огороджена, однак відпочивальників це не лякає. Люди розташовуються на відпочинок просто поряд із небезпечною ділянкою.
Пришли, увидели, что обвалилось. Мы буквально вчера там ходили, фотографировались. Вот, ничего не было такого, то есть не страшно. И мы смотрели, что здесь полоса заграждена, что, ну, есть нельзя купаться. Но Это далеко от нас, поэтому не так страшно. Если бы была скала навесная, и люди бы были там, то да, тогда страшно, а так нет.
Рятувальники нагадують, прямовисні схили вздовж кримського узбережжя вкрай небезпечні. Щороку в різних місцях стаються зсуви. 2005-го під Севастополем лавина вбила 16-річну відпочивальницю. А 3 роки тому зсув на дикому пляжі в селищі Миколаївка Сімферопольського району поховав літнє подружжя росіян. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини 2+2.
У столиці «Мерседес» просто під колеса зустрічного легковика відкинув мотоцикліста. «Мерседес», ясна річ, чорний та представницький. Діло було на Повітрофлотському проспекті. Близько півдня лімузин перелаштовувався в іншу смугу і начебто випадково зачепив мотоцикліста, що спокійно їхав поруч. Від удару байк разом з водієм відкинуло на зустрічну. На щастя, пара автівок тієї миті стояли на світлофорі і чекали зеленого сигналу. Мотоцикліст, кажуть свідки, ледь не загинув, але щойно отямився, встав і втік з місця аварії. Водії, біля чиїх машин впав двоколісний, не встигли нічого зрозуміти.
Опустил голову переключить на волну на приемнике. Вот. И когда услышал удар, поднял голову, я же говорю, смотрю, вот с этой стороны летит на меня мотоцикл. Ударяется в мою машину, потом ударяется в Ланос.
150 кілометрів за 6 годин. І то, кажуть кермувальники, далеко не межа. Дорога державного значення Дніпропетровськ-Миколаїв нині більше нагадує епіцентр бойових дій, і сунутися тим шляхом наважуються лише справжні відчайдухи. Дорожники ж відверто зізнаються, про капітальний ремонт автомагістралі цьогоріч навіть мріяти не варто.
В Європі якість доріг перевіряють отак. У склянку наливають води, ставлять на панель приладів і їдуть. Якщо вода не розіллється, дорога добра. Ми нашу автівку пожаліємо. Та таких експериментів ставити не будемо, бо по такій дорозі із повною склянкою не те, що їхати, іти лячно. Отакий вигляд має майже вся миколаївська ділянка загальнодержавної траси Дніпропетровськ-Миколаїв. Водії нарікають, ями після зими полатали майже всюди, але від цього не легше, усе в суцільних горбах.
Отлично, печінки одвалюються. І це кожен день. Ніколаїв, Новий Буг, зерно возимо. Ресори тріщать, все тріщить.
Гармошка, ямы. Ну не объехать ничего. Одну объехал, 10 заехал ям.
Пан Анатолій каже, у рейси на Миколаїв їде неохоче. Іншого шляху сюди з Дніпропетровська нема, а цей – суцільні витрати.
Солнышко, если этих 150 километров я обычно за 2-3 часа, 2,5-3 часа проезжаю, так я 6-7 часов еду. Это разве дорога? Это же не дорога, солнце. Это убийство. Это и по карману нам бьет, и по всему, и горючему, по всему. То, что я зарабатываю, я отдаю 70-80% на горючее и на запчасти.
Нині чоловік знову порізав колесо, вердикт майстрів – ремонту не підлягає.
Прориви це дорожні, виходить, ями наші. І наїзд на ями, виходить, розрізи. Ремонт такої шини боковильний именно. Ремонт тяжелый практически.
слабоватий.
Працівники шиномонтажок чи не єдині, хто не нарікають на дорогу, поки вона така, кажуть, без роботи не сидітимуть.
Постійно з пробитими колесами від наших дорог. Це теж ось сьогодні. Об яму.
Дорожники пояснюють, шлях зруйнувався, бо будували його ще в 60-ті роки. Тоді інтенсивність руху та навантаження транспорту було у шестеро менше. Зараз найгіршу ділянку траси ремонтують капітально, але це лише 6 кілометрів. Майстер Микола переконує, шлях буде майже вічний.
Регенерація делается полностью, плита, регенерація, плита 25 см, 3 слоя, выравнивающий, крупнозернистий і ЩМА. Буде, як говориться, нормально.
У службі автодоріг підтверджують, цього року гроші вдалося відшукати лише на капітальний ремонт 6 кілометрів автошляху. Там були суцільні ями та вибоїни. Ділянку зараз повністю реконструюють. І ще 77 кілометрів траси вимушені підтримувати лише ямковим ремонтом, бо сума капітальних робіт непідйомна.
Там 6,1 километра, это порядком 60 миллионов. 10 миллионов километр дороги получается. Исходя из недостаточности финансирования, которое есть, на этот год включена только этот участок. 77,5 километров по предварительным расчетам цифра этих работ будет составлять где-то в пределах 450 миллионов.
Разом з тим дорожники заспокоюють, трасу включили в програму розвитку регіону. Полагодити мають час до 2018 року. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, новини 2+2.
Найвідоміший кат країни Анатолій Онопрієнко помер у Житомирській в'язниці. За попередньою інформацією, від серцевого нападу. Нагадаю, Онопрієнка засудили до довічного ув'язнення за масові жорстокі вбивства. Слідство довело, що за 7 років він знищив щонайменше 52 людини. Серійний убивця відбував довічне покарання у 8-й Житомирській виправній колонії, і за ґратами він прожив 17 років.
Цього вироку чекала вся країна. У березні 1999 року його проголошували 14 годин поспіль. Сам Онопрієнко жодного разу не підняв голови, слухав мовчки і байдуже. Так само байдуже, за спогадами свідків, він поводився і під час слідчих експериментів. Анатолій Онопрієнко за 8 років убив 52 людини. 52 стали холоднокровними, безжалісними і безглуздими жертвами. Він знищував цілі родини.
Я даже не думал, сразу выстрелил в задних пассажиров и убил их. Убил эту девушку ножом, это правильно.
Колекціонувати смерть Онопрієнко почав ще за радянських часів. Разом зі своїм приятелем, використовуючи власну мисливську зброю, Онопрієнко здійснив першу серію вбивств 9 людей, із них родину з 5 осіб. Він просто на трасах грабував людей на дорогих авто.
Під час переслідування його ледь не затримала міліція, але він утік до Європи, намагаючись отримати там політичний притулок. Навіть грабував тамтешні магазини, аби лише не повертатися на батьківщину. Він тинявся Європою, оскільки думав, що в Україні на нього чатує міліція. Але після депортації до України його ніхто не заарештував. Уже тут Онопрієнко дізнався, що ті давні вбивства не розкриті, і задумав серію нових. Він грабував будинки, розстрілюючи зі зброї всіх, хто був там, не шкодуючи нікого, навіть немовлят. За останні півроку до арешту Онопрієнко занапастив 43 душі, із них 10 діти. Найбільше від рук українського Чикатила постраждало село на Львівщині Братковичі. Там від його рук померло 12 людей. 100 тисяч правоохоронців розшукували душогуба. Онопрієнка засудили до смертної кари, але невдовзі її скасували. Він відбував покарання у житомирській тюрмі. Майже ні з ким не спілкувався, лише дивився телевізор. У камері сидів сам. Підселятись до нього ніхто не бажав. Він рідко давав інтерв'ю. Перше тільки через кілька років після проголошення вироку. Ці кадри з його останнього телевізійного інтерв'ю, яке він дав програмі «Надзвичайні новини» телеканалу ICTV.
Я за границу пошел. Я жил за границей с 9, для этого нет ничего. Я говорил на следствии. Это с ничего 52 человека убиты. Я их вообще не знал, этих людей. Я же простой человек, я не есть супермен, я не есть какой-то маньяк там или сын. У меня этого нет ничего. Нет. Я с целью ограбления не убивал.
Але чим насправді керувався, убиваючи людей, окрім його легенди про наказ якихось вищих сил, так і залишилося таємницею. Іншу таємницю про справжню кількість своїх жертв Онопрієнко також забрав із собою в могилу. У міліційних архівах зберігається ще купа інкримінованих йому, але так і не доведених епізодів. Валентина Доброта. Новини 2+2.
Українці готові ризикувати всім заради кращого майбутнього, а в Ізраїлі вишикувались черги за протигазами. Хто налякав жителів землі обетованої, відповідь буде просто за мить. Фронт без пощади. Друзі Сирії всілися за стіл визначитися із часом початку наступу. Експерти обіцяють пекельну кухню. Не чіпайте міліціонера. На відпочинку у Чернігові ППСник відгамселив 6 випадкових перехожих. Друзі Сирії готують своє вагоме слово. Буде це чергове усне засудження дій армії Башара Асада чи пролунає сигнал до початку повномасштабного військового втручання, наразі незрозуміло. Заява від імені країн постійних членів так званої групи друзів Сирії очікується з хвилини на хвилину. З іншого боку, ще 23 липня голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США Мартін Демпсі зізнався, що американські військові вже мають план ударів по об'єктах сирійської армії.
У разі, якщо коаліція друзів, до якої нині входять 11 постійних членів, таки вирішить атакувати Дамаск, у першу чергу, говорять експерти, будуть задіяні морська ескадра США та авіаносці британських королівських ВПС, що базуються у Середземному морі. Демпсі відверто заявив, потенційні цілі на території Сирії включають урядові об'єкти протиповітряної оборони, бази військово-повітряних сил, наземні військові частини та флот. Експерти припускають, що на самому початку бомбардування вестиметься дистанційно за допомогою крилатих ракет «Томагавк» та, можливо, авіації. Ольга Максимова проаналізувала стан речей просто на тепер.
Американська воєнна операція у Сирії може розпочатись з дня на день. До її берегів військово-морські сили США вже спрямували четвертий есмінець – бойовий корабель, що має на озброєнні крилаті ракети. Всього до удару готують дві бойові групи кораблів на чолі з флагманами-авіаносцями «Німіц» та «Гаррі Трумен». На кардинальні кроки Захід може зважитися після остаточних висновків експертів ООН про те, що режим президента Асада використав таки проти повстанців зброю масового ураження. Жертвами хімічної атаки 21 серпня, за різними даними, стали від кількох сотень до 1500 громадян. Сьогодні держсекретар США Джон Керрі заявив, Пентагон чекає лише відмашки президента Обами.
What we saw in Syria last week shocked the world.
Те, що ми побачили в Сирії минулого тижня, має шокувати совість усього світу, бо не підлягає ніяким моральним нормам, адже хімічною зброєю без розбору вбивали цивільних, невинних жінок та дітей, перехожих.
It defies any morality. Let me be clear. The indiscriminate slaughter of civilians, killing women and children and innocent bystanders by chemical moral obscenity.
Президент Обама вважає, що ті, хто використовує найбільш огидну в світі зброю проти найуразливіших людей, мають нести відповідальність.
By any standard, it is.
За словами експертів, першого удару по Сирії Захід завдасть одразу після того, як Білий дім нарешті домовиться з представниками з Даунінг-стріт. Нагадаю, напередодні про готовність повоювати разом з американцями оголосила Великобританія. Союзники не відкидають війною проти Башара Асада, підуть і без санкцій Ради безпеки ООН. Такий крок, впевнені у Росії, яка разом з Китаєм та Іраном проти втручання зовні, призведе до катастрофи.
Мы призываем американских коллег и всех членов мирового сообщества к благоразумию, строгому соблюдению международного права, прежде всего основополагающих принципов Устава Организации Объединенных Наций.
Офіційна ж Сирія заявила, у разі іноземного втручання країна завдасть удару у відповідь.
Західні країни не мають доказів, що сирійські урядові війська справді застосовували проти повстанців хімічну зброю.
I think the Syrian people, as Minister Muallem has said a few minutes ago, I heard you hearing that we know how to defend ourselves.
Ми знаємо, як захищати себе. Американці, британці і французи зазнали невдачі в Афганістані, Іраку та інших країнах. Вони проваляться у Сирії. Ціна буде надто високою і не лише для них, а для миру і безпеки цілого світу.
But as the Americans, the British, and the French have
Поки що ж офіційно війна на Близькому Сході не оголошена. ЗМІ називають перші цілі, по яких вдарять війська. Підрозділи 4-ї механізованої дивізії армії Арабської Республіки та три склади, на яких нібито зберігається увесь запас хімічної зброї. Ольга Максимова, Галина Баланович, новини 2+2.
Тим часом в сусідньому Ізраїлі утворився справжній дефіцит на виріб номер один. В Україні вишикувалися довжелезні черги за протигазами. Мешканців Ізраїлю збентежили кадри застосування хімічної зброї у сусідній Сирії. Населення окуповує тамтешні поштові відділення, до яких надходять партії з протигазами, та замовляє їх додому кур'єрською доставкою. Продажі захисного засобу за тиждень зросли учетверо. Уряд забезпечує людей протигазами ще з часів війни у Перській затоці. Тоді країна не була безпосереднім учасником конфлікту, але найближчому союзникові США у регіоні теж діставалося. Балістичні ракети не раз перетинали кордон Ізраїлю. Зараз історія може повторитися і ще у гіршому варіанті з застосуванням хімічної зброї. Нині лише трохи більше половини ізраїльтян мають протигази вдома. У Чернігові розгорнулася підземна битва між міліціонером та одразу шістьома місцевими жителями. Люди кажуть, що правоохоронець був не на службі і ні сіло, ні впало побив двох молодиків. А ще за мить, уже на пару із приятелем, відлупцював ще й чотирьох випадкових перехожих. Міліціонер каже, що його обдурили та пошили у дурні. Алла Скорик з'ясовувала подробиці кривавої кулачної у переході.
Зі свідків бійки вони перетворилися на її учасників. Дві Світлани, кажуть, поверталися додому після дискотеки. Із ними було ще двоє хлопців. У підземному переході вони побачили бійку.
Они оба лежали, не двигались. Но они были в сознании, они осознавали. Но они избивали первого, который был в крови.
Минут 10-15 избивали. Ну, достали ремень потом и начали бить ремнем.
Нападників було двоє, каже Світлана. Хлопці вже лежали на підлозі і не чинили опору. Вона намагалася зупинити бійку.
Вы же сейчас его вообще убьете, и ногами забьете. А им все равно было. После чего я получила удар в голову.
Згодом дівчата дізналися, що один із учасників сутички – співробітник патрульно-постової служби. І з ним була його дівчина. Обидві Світлани впевнені, на перехожих напали заради розваги. Апогеєм мала бути бійка один на один між дівчатами.
Они предлагали нам с ней один на один конфликт, чтобы состоялся.
Після бійки один хлопець потрапив до лікарні з переломом ноги. Дівчата та їхні супутники пішли знімати побої. Вони написали 6 заяв до міліції на дії ППСника. Утім, він сам переповідає історію інакше. Буцімто це він став жертвою аферистів, які спровокували його на конфлікт. Спочатку, каже, двоє хлопців причепилися до зовнішності його друга і заманили їх у підземку. Потім з'явилися ще четверо.
Я думаю, это все было наиграно, спланировано, чтобы сбить с нас денег. Они требовали денег с нас сначала по $500 требовали каждому, на следующий день по 10 тысяч гривен требуют каждому. Если вы хотите, говорят, работать и все нормально, чтобы мы забрали заявление, платите нам деньги.
Дівчина міліціонера запевняє, бійки вони не влаштовували, а захищалися.
Я вообще ни пальцем не тронула. Я не успела даже защититься, ни разу ударить, ничего сделать, потому что он меня схватил за волосы и ногами бить по голове.
Куда-то висок, и все. Это хорошо, что так закончилось, что я жива, здорова.
Розсудити обидві сторони могло б відео з камер спостереження, але за ними прийшли через 3 доби після інциденту. Відео не збереглося. Справу з обвинувачення міліціонера направили до суду.
Підозрюваним інкриміновано частину 3 статті 296 і частину 1 статті 122 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене групою осіб, та заподіяння середньої тяжкості тілесних ушкоджень.
Після суду вирішать і долю правоохоронця, принаймні чи залишиться він на службі. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, новини 2+2.
Допротестувалися дівчатам у віночках, що їх, напевно, вже в усьому світі знають як захисниць жіночих прав, закидають ледь не тероризм. І до оголених грудей ті звинувачення не мають жодного стосунку. Після анонімного дзвінка про замінування до столичного офісу руху «Фемен» сьогодні завітала міліція. Людей не евакуйовували, а навпаки, до огляду приміщення запросили ще й понятих. Саме у їхній присутності вибухотехніки виявили під стелею гранату, пістолет та дві мішені, а на тих світлинах обведені снайперським прицілом обличчя Володимира Путіна та патріарха Кирила. Активістки заявили, що то провокація правоохоронців, а зброю разом із портретами видатних особистостей сучасності їм підкинули навмисне, щоби звинуватити у тероризмі.
Пистолет был на муляж похожий, нахуй, а граната похожа тоже, ну, такая F1. Но похоже, я не знаю, она взрывная, не взрывная.
Міліція обіцяє їх відпустити. Щодо кваліфікації, це від незаконного поводження зі зброєю до терористичного акту. В неформальному спілкуванні з працівниками міліції, якби мова, мені казали, мова йшла про кваліфікацію за статтею незаконне поводження зі зброєю. Справа обіцяють факту. Але, звісно ж, в будь-який момент ця справа може перетворитися з фактової в відносно особи.
Радянська щука чекатиме можливого підйому з дна Чорного моря щонайменше до наступного сезону. Через шторм пошуковці припинили роботу і всі до одного дослідні та водолазні кораблі повернулися у Севастопольську бухту. Нагадаю, півтора місяці тому неподалік від Севастополя дайвери-любителі відшукали радянську субмарину, яка загинула на початку 44-го року. Човен на три чверті вцілілий, покоїться на глибині півсотні метрів. Чи залишаються шанси підняти субмарину та перепоховати останки підводників, знає Олександр Загородний.
Чорне море, 18 миль від мису Тарханкут. Цілий тиждень і вдень, і вночі у цьому районі працюють кораблі флотів України та Росії. Науковці вивчають десятки фотографій та години підводних відеозйомок. Зображення сонарів показує, корпус човна лежить на ґрунті з невеликим креном на бік.
Ґрунт рівномірний, ми маємо глибину майже однакову 53 метри. Я думаю, що це буде фактором положительним.
Підводні апарати цілий тиждень метр за метром обстежували майданчик навколо судна. Водолази не помітили жодного предмета, схожого на глибинну бомбу, підводну міну чи торпеду, які б могли б вибухнути під час підйомних робіт.
Але є й погана новина. У тому бою взимку 44-го човен дістав, ймовірно, пряме влучання бомби. Перший та другий відсіки майже зруйновані. Науковці тепер мають вирішити, чи можна ще сподіватися підняти човен за один раз, а не частинами.
Це дуже технічно складне завдання – підйом човна з такими пошкодженнями. Але знову ж таки фахівці з Національної академії наук України вважають, що може бути виконано.
У військових архівах записано, «Щука-216» активно воювала, була четвертою за успішністю на Чорному морі. В останньому бою випустила по ворожих кораблях щонайменше 4 торпеди. У вересні, коли відбудеться наступний етап підйомних робіт, до субмарини спустяться водолази. Вони спробують проникнути всередину, щоб підняти на поверхню хоча б прощальні листи підводників, а потім передати родичам. Уже зараз відомо, вояки довго помирали від задухи на глибині 53 метри. Вони знали, що їх ніхто не врятує. Але Чорне море дуже неохоче віддає свої таємниці. Зараз поблизу Тарханкута штормить і водолази не можуть працювати. Наступний вихід запланували на 15 вересня. З Чорного моря Олександр Загородний, Сергій Азаренко. Новини 2+2.
Між іншим, перші кадри підводних зйомок потрапили до випусків новин передовсім завдяки старанню зовсім непрофесійних операторів. Власне, спробувати себе в ролі народного кореспондента новин 2+2 ми пропонуємо тепер кожному. На нашому офіційному сайті існує посилання, за яким кожен зможе завантажити власноруч зняту відеоісторію на сайт. Найцікавіше буде приводом створити повноцінний сюжет, який неодмінно потрапить до ефіру наших новин. Ідея проста. Саме ваше відео може змінити життя, тож долучайтеся, воно того варте. На тому інформаційний кошик нині вичерпаний. Усім бажаю затишного вечора і яскравих вражень. Зустрінемось у середу. Бережіться.